Ось тут сто п'ятдесят чотири листи до тата. п'ятнадцять шкіл України два роки тому діти шостих, сьомих, восьмих класів написали свої листи до своїх татів. До тата, який воює, до тата, який загинув, до тата, який дитину покинув, до тата, який є героєм для своєї дитини. Це неможливо читати без емоцій. Потрібно читати всім. Ці листи показують, до чого приводить батьківська відповідальність, але, на превеликий жаль, в більшості випадків батьківська безвідповідальність. Як я говорю, це останній аргумент, який вже повинен звучати з уст дитини. Бо в нашій країні більшість дітей росте без рідного тата, і це не по причинах війни. Тому що більшість дітей були залишені своїми татами ще до початку активних військових дій. Що буде потім? Що буде після війни? В яку людину будуть розвиватися наші діти з присутністю чи за відсутності батька? Це треба усвідомлювати, це треба аналізувати, і нам, дорослим, потрібно зробити все необхідне для того, щоб цей внутрішній мікросвіт, який потребує дитина від присутності батька, від присутності матері, від їхньої відповідальності і ефективності, максимально підняти на максимальну якість.